Маючи всього лише один відсоток зору з двохсот можливих, тобто на правому оці я бачу нуль цілих одну соту, на лівому оці нуль нуль нуль, тобто тотальний ноль. Хочу сказати, я ніколи не падаю духом. Займаюся спортом, творчістю і допомагаю людям. Для того, щоб підтримувати себе в чудовій фізичній формі, кожного дня я бігаю, катаюсь на велосипеді та віджимаюсь.
На сьогоднішній день я п'ятиразовий чемпіон України з легкої атлетики серед незрячих спортсменів. Двічі учасник велопробігів на дистанції десять кілометрів. А віджимання завжди мені допомагає зміцнювати м'язи, робити їх сильними та незламними.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобаєчку, і все буде Україна!